Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Воловач і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео поговоримо про те, чи треба ФОП на єдиному податку первинні документи і які. Адже по цій темі ви можете зустріти дві протилежні думки. І так, перше, що в нас ФОПи на єдиному податку, вони не ведуть облік витрат, а тому первинка їм в цілому не потрібна. І друга, кардинально інша думка, що в нас ФОПів перевіряють так само, як і юридичних осіб, а значить абсолютно всі первинні документи по всім операціям і оплатам постачальникам, і від покупців, вся первинка має бути. І ваша ситуація, і рішення вашої ситуації, воно буде десь посередині. Давайте розбиратися. Ну а для тих, кому важливо в цілому бути в курсі змін законодавства, розуміти, що ці зміни означають і кого вони стосуються, в такому випадку для вас будуть корисними наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. І щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео і реєструйтесь на наші безкоштовні вебінари. А ми тепер повернемось до теми первинки. І так, якщо в цьому питанні керуватися нашим основним нормативним актом, тобто податковим кодексом, то дійсно в нас в статті 44 йде мова про те, що первинні документи мають бути під об'єкт оподаткування. А в нас для ФОПів на єдиному податку об'єкт оподаткування – це сума отриманих коштів в готівковій або в безготівковій формі. Тобто, власне кажучи, от ми отримали кошти, і в нас під це має бути або банківська виписка, якщо ми це отримали на поточний рахунок, або якщо готівкою, то це фіскальні чеки, тобто звіти з РРО. Відповідно, це є для ФОПа єдинника об'єктом оподаткування. Це далі ми вносимо форму обліку і показуємо в наших деклараціях по єдиному податку. І якщо керуватися тільки лише цією нормою, тільки в такому форматі, то дійсно тут про облік витрат або про ті ж самі там акти, договори і таке інше мова не йде. І якщо ми знову ж таки керуємось тільки цією нормою, то наступне питання, яке має виникнути, а що, якщо в мене не буде первинки по доходам, тобто тих самих банківських виписок, звітів з РРО і так далі, то в податковому кодексі є штраф за порушення цієї норми, це стаття 121 Податкового кодексу, і штраф складає 1020 гривень. Якщо повторно, 2040 гривень. Але зазвичай це вперше застосовується штрафна санкція, тому відповідно штраф 1020 гривень. Причому це штраф не за кожен документ, не за кожну операцію або кожен день. Ні, це штрафна санкція до платника податків в цілому. Тобто, якщо, наприклад, ФОП закрився, його там будуть перевіряти за останні 3 роки, як мінімум, так, то от штраф буде 1020 гривень за всі 3 роки, тобто за порушення в цілому. І коли ми дивимося на таку штрафну санкцію, ми дійсно можемо подумати, так нам тоді краще не збирати документи навіть по доходам, а набагато простіше буде заплатити один раз цей штраф за декілька років.
Але якщо у вас тут також виникає питання, а скільки мені потрібно зберігати первинні документи, то на цю тему подивіться одне з наших попередніх відео, яке так і називається «Скільки часу треба зберігати документи». Я вам також залишаю посилання в описі під відео. Але якщо б дійсно на практиці все було настільки просто, то у ФОПів або у бухгалтерів, які ведуть ФОПів, і не виникало питання з первинними документами. На практиці документи запрошують набагато частіше. І в усіх інших випадках, тобто якщо ми от відходимо трошечки від цієї такої статті 44, і в усіх інших випадках я вам рекомендую керуватися трьома питаннями, коли ви думаєте, а чи треба мені документи, які і так далі. Які це три питання? Це перше, для кого потрібні документи, тобто який орган, яка структура в мене просить або, можливо, попросить документи. Друге, це для чого, тобто що цими документами я маю підтвердити. Я вам далі основні кейси, основні приклади, коли у ФОПів запитують документи, зараз вам наведу. І третє, дуже важливе питання, яке ми інколи упускаємо, а що буде, якщо в мене цих документів не буде? Тому що інколи бувають такі випадки, коли от як штраф 1020 гривень. Так, документів немає, немає за 3 роки, але штраф 1020 гривень, і його буде вигідніше сплатити, ніж за 3 роки збирати документи. Тобто, ще раз, задаємо собі три питання. Для кого, для чого, а що, якщо нема, або вони складені неправильно. І ось тут давайте вам приведу основні приклади, де на практиці зазвичай питають первинні документи і по ФОПам, і які тут можуть бути ризики, якщо цих документів немає. Перший приклад основний – це податкова перевіряє види діяльності, тобто кведи. Зазвичай це або якщо планова перевірка, або там після закриття підприємницької діяльності позапланова перевірка. І ось тут ми маємо підтвердити, що ми працювали в рамках кведів. У нас там може бути оптова, роздрібна торгівля, якісь послуги, якісь виробництво і так далі. І тут дуже часто однієї банківської виписки недостатньо. Чому? Тому що там інколи і немає навіть призначення платежу, або просто вказано за товари. І незрозуміло, а чим конкретно ми займаємося, якою конкретною послугою, чи яким товаром, чи яким виробництвом. І тут для підтвердження того, що ви працюєте в рамках кведів, вам підійде цілий такий спектр документів. Так, дійсно, це і ваші банківські виписки, ваші чеки з РРО, бо там є саме номенклатура товарів, які ви продаєте. Це і первинні документи від ваших постачальників. Тобто, щоб підтвердити, що у вас оптова торгівля, то, відповідно, ви маєте в когось цей товар купити, не виробити, бо у вас не виробництво, купити і його далі продати. Або у вас інтернет-торгівля. І, відповідно, у вас тут, окрім документів, ще може бути той самий сайт, чи ви розміщуєте, ведете свої сторінки в соцмережах і через них продаєте. Тобто ви маєте підтвердити, що ви дійсно торгуєте не офлайн, а через інтернет-магазини, інтернет-сторінки. І тут, тобто, для підтвердження кведів вам можуть знадобитися і ваші документи по доходам, акти, видаткові накладні, фіскальні чеки, банківські виписки, ваші договори з покупцями, знову ж таки, щоб підтвердити, що у вас, наприклад, роздрібна торгівля, тобто ваші покупці – це тільки там кінцевий споживач, немає ніякого опту. І тут у вас може бути якийсь там загальний договір оферти, яким ви це будете підтверджувати. Це і ваші документи по постачальникам, це і додаткові ресурси, які я назвала, як там сайти, договори оренди, договори на оренду якоїсь техніки, за допомогою якої відбувається надання послуги чи виробництво. Ось в цілому всі ці документи. Причому, коли ми говоримо про кведи, то зазвичай податково не цікавить прям документ по кожній операції. Так, от у вас там 1000 покупців, значить це на кожного чек. Ні, нам потрібно в цілому підтвердити діяльність, а чим ми займаємось. І що буде, якщо ми це не зможемо зробити? Для платників єдиного податку це дуже суттєвий момент, тому що якщо ми працювали без кведів, або податкова так вирішить, що ми працювали не в рамках наших кведів, то нас за це позбавлять спрощеної системи оподаткування, причому минулими періодами, тобто заднім числом. Ще з прикладів, де найчастіше у ФОПів запитують первинні документи, це в тому випадку, якщо була співпраця з бюджетними організаціями, тому що тут могло бути використання бюджетних коштів. І тут важливо, що цей ФОП був реальним, операція була реальною, і знову ж таки тут підтверджувати ми це будемо і документами з цією бюджетною організацією. Тут, як правило, заключається договір, до нього є рахунок або якась специфікація, і акт або видаткова накладна, в залежності від того, там послуги чи товари. І це перше, і тут дійсно важливо, щоб у вас були документи з підписом іншої сторони. Але якщо дійде до такої перевірки, що будуть перевіряти бюджетну організацію, витрати, куди пішли бюджетні кошти, то вас як ФОПа ще перевірять, а чи реальний ви контрагент. Чи є у вас наймані працівники, чи є у вас обладнання, за допомогою яких ви надаєте послуги, чи знову ж таки займаєтесь виробництвом. Якщо у вас продаж товарів, а чи є у вас хто відправляє такий товар, чи власний транспорт, чи він орендований, чи у вас є якісь договори з кур'єрськими поштовими службами, які це відправляють. Тобто ваша діяльність в цілому. Ще з прикладів, коли запитують первинні документи, це, звісно, фінансовий моніторинг. Це або з боку банка, або з боку тої ж пошти. Найчастіше це в нас нова пошта, звісно. І тут також, як правило, перевіряють вашу діяльність в цілому. Тобто не конкретно кожен документ на кожну операцію, у вас їх може бути там 1000 за місяць, а в цілому, що ви є реальним контрагентом, що у вас є, знову ж таки, ті ж самі наймані працівники, є транспорт, є договори на оренду або власне приміщення, обладнання, Це може бути підтверджено тими ж товаротранспортними накладними, формами 20 ОПП, договорами і так далі. Тобто перевіряється діяльність в цілому. Договора з вашими постачальниками, знову ж таки, не кожна прибуткова накладна від цього постачальника, а договір і приклади цих же прибуткових накладних, що це дійсно реальний товар, що ви його купили і зараз відправляєте, зараз продаєте. Ті ж наші ресурси, там сайт, торгова марка і так далі. До прикладу, я навіть коли підключала оплату частинами, також показувала всі ці ресурси, що я не просто там отримала оплату від покупців, в мене є договір оферти і все. Я показувала договори з замовниками, з підрядниками, показувала сайт, показувала торгову марку зареєстровану. І так я підтверджувала, що так, дійсно я є реальним контрагентом для того, щоб мені підключили ту саму оплату частинами. Ще зараз у нас найчастіше ФОПи зустрічаються з запитом на документи, ось там банки, якщо ми хочемо отримати якісь кредити, якщо ми хочемо отримати гранти. І чим далі ми на практиці зустрічаємось з такими питаннями, тим більше ще раз запитують не по конкретній операції, а що ваша діяльність, вона реальна в цілому. Тому я звертаюся якби до бухгалтерів, до підприємців. Коли ви хочете працювати на постійній основі як підприємці, одразу продумайте, як ви будете підтверджувати, що ваша діяльність, вона реальна. Тому що якщо ви хочете розвиватися, ви рано чи пізно все одно зустрінетесь з запитами від банків, з бажанням отримати якийсь грант, якийсь кредит, з якоюсь податковим запитом, з спробою там працювати з бюджетними організаціями і так далі. І вони все одно рано чи пізно це будуть перевіряти. Тому одразу продумайте вашу систему роботи в цілому, не конкретний документ на кожну операцію, а ще раз, наймані працівники, офіси, склади, транспорт, виробничі приміщення, якщо вони вам потрібні, да, для вашої діяльності, щоб це у вас було підтверджено документально. І тоді вам на практиці в рамках ваших же перевірок буде набагато-набагато простіше. І, до речі, в яких випадках у вас по ФОПу запитували документи і які, ось поділіться, будь ласка, про це в коментарях. А я наостанок ще хочу сказати за два моменти, де саме з боку податкової також часто по ФОП запитують первинні документи, саме у ФОПів на єдиному податку. Хто зустрічався з запитами від податкової, знову ж таки, якась зустрічна перевірка, там фактично, позапланово, планово і так далі, там зазвичай запити дійсно як і по юридичним особам. Перелік документів загальний, все про все, на все і так далі.
І що податкова зазвичай хоче знайти, якщо питає документи саме по постачальникам, тобто на вхідні послуги, на вхідні товари, якісь матеріали, які закупляємо і так далі. Це перше, хоче знайти придбання у фізичних осіб, що ви як ФОП, якщо купували у звичайної фізичної особи товар чи послугу, навіть якщо це якийсь БУ товар, ви перед такою фізособою виступали податковим агентом, а значить мали заплатити 18% ПДФО, 1,5% військового збору. І, як правило, ось намагаються в документах знайти саме це. Тут хто зустрічався з тим на практиці, хто з таким звертався там до юристів, то юристи це зазвичай оскаржують на базі того, що відсутність самого документу, вона не підтверджує те, що ми купили якийсь товар або послугу у звичайної фізичної особи. А значить, немає підтвердження, що ми тут виступали податковим агентом. Або другий момент, чому от нас дуже активно запитують документи саме по постачальникам, по нашим витратам по ФОПу, це з ціллю визнати, що ми якусь послугу чи якийсь товар отримали безоплатно. Тобто, якщо ми там продаємо товари, надаємо послуги, вхідних документів немає, або немає документів про оплату того ж самого товару, значить ми цей товар чи цю послугу отримали безкоштовно. І в нас є в податковому кодексі норма, що ФОПи на єдиному податку мають визнавати дохід від безоплатно отриманих товарів, робіт, послуг. І от податковий запитує документи, щоб з ціллю це знайти. Тут також дуже важливо керуватися самою нормою законодавства, тому що в цій статті, вона у вас зараз на екрані, зазначено, що безоплатно отриманими визнаються тільки ті товари, роботи, послуги, які були за письмовими договорами. Тобто, дійсно, якщо у вас є там договір дарування на ФОП, договір безоплатного надання послуг, да, безоплатного користування якимось активом саме на ФОПа, тоді ви по ньому визнаєте безоплатно отримані послуги чи безоплатно отримані товари. І дійсно цю суму по ринковій вартості або там по тій вартості, яку в договорі передбачите, що це там ринкової вартості того товару чи послуги, ви по цій ціні, по цій вартості будете включати суму в дохід ФОПа. Але в нас, знову ж таки, не передбачено податковим кодексом, що якщо в нас немає документу чи немає письмового договору, значить ми маємо визнавати дохід від безоплатно отриманого. І також це зазвичай таким чином і оскаржується на практиці. Що я вам хочу сказати на останок завершення цього відео, що, колеги, це я вам навела такі основні ситуації, коли найчастіше запитують документи. У вас можуть бути свої, от про що ви поділитесь в коментарях.
Але ще раз, коли ви провадите діяльність, я вам дуже рекомендую от кожну з цих ситуацій от розкласти по своїй діяльності і для себе прописати, хто у вас може питати документи, які, що з цього ви можете надати або дооформити, та, зараз навіть після перегляду цього відео. І що буде, якщо цих документів, підтверджуючих, у вас не буде. І тоді вам буде більш зрозуміло, а що конкретно по вашому ФОПу, по вашому виду діяльності і по вашій ситуації вам потрібно для підтвердження того чи іншого факту. А на цьому, колеги, я вам дуже вдячна за те, що ви додивилися дане відео до кінця. Якщо відео було корисним, то, звісно, поставте лайк. Залишилося питання, то пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І до наступної зустрічі!